Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в Лас-Вегасі, штат Невада, США. А це мій новий друг, його звуть Орбан. Він теж каже «Hello» і радий всіх бачити. <laughs> А вчора в нас відбулася чергова історична промова Гегсета, міністра війни, і Трампа. Вийшло гарно, смішно. І зразу мем. Гегсет, міністр війни, каже, це абсолютно неприйнятно бачити жирних генералів та адміралів в холі Пентагона. І рядом стоїть наш головнокомандувач в ідеальній спортивній формі. Гегсет це дійсно вчора казав, сказав, що буде тест з фізкультури, який всі вони будуть зобов'язані проходити. І начебто тут немає нічого поганого, так? Але Гегсет, міністр війни, має таке ж відношення до армії, як мій канал до балету. Він був журналістом на Fox News, Трамп зробив його міністром війни. Генерали справжні. Уявляєте, яким було дивитись на це і слухати. Далі декілька видань пишуть. Після виступів Дональда Трампа та військового міністра Піта Гегсета на базі морської піхоти Квантіко 30 вересня 2025 року вище військове керівництво здебільшого мовчало та не влаштувало їм бурхливого прийому. Ця реакція була примітною, оскільки Трамп звик виступати перед прихильною аудиторією. Тобто ніхто їм не аплодував, ніхто не хлопав. Вони сиділи там, щось кривлялись, намагались бути смішними, стояли, а аудиторія просто мовчки на них дивилася. Гегсет скликав сотні вищих генералів та адміралів країни на базу для виступу з промовою, спрямованою на просування воїнського духу. Після вступного слова Гегсета Трамп звертався до групи понад годину, виголошуючи промову, зосереджену на знайомих скаргах партії та суто політичних темах. Обох промовців зустріли стриманою реакцією, що спонукало Трампа прокоментувати тиху атмосферу. «Ніколи раніше не заходив до такої тихої кімнати», – сказав Доні. <laughs> Потім він незграбно закликав присутніх аплодувати, але прийом залишився обмежений. Ніхто не аплодував Доні. Ось так. Сьогодні багато каналів розказують за вчорашній виступ Трампа і розповідають, що він там збрехав 100-500 разів. Все як завжди, насправді це вже трохи набридло про це говорити, тому що це завжди одне і те ж саме, він завжди бреше. Як відобразився шатдаун на нас, конкретно на моїй родині? Ніяк. <laughs> Робочі години бібліотек і парків трохи скоротились, поки що так, а далі буде видно.
Daily Beast. Google звинуватили у приховуванні результатів пошуку з використанням штучного інтелекту, коли користувачі шукають інформацію про те, чи має 79-річний Дональд Трамп деменцію. Введення запиту, чи проявляє Трамп ознаки деменції, у пошуковий рядок Google дійсно призводило до списку веб-сайтів разом із повідомленням: огляд штучного інтелекту недоступний для цього пошуку. Також немає підсумку ще, якщо шукати, чи є у Трампа ознаки хвороби Альцгеймера. На відміну від цього, Google надає підсумок штучного інтелекту щодо 82-річного Джо Байдена, якому також ставили питання про його розумову діяльність під час його перебування на посаді президента. Ось так. Наш штучний інтелект теж має обмежені права, обмежену свободу слова. Так. І є гарні новини Reuters. Згідно з повідомленням Wall Street Journal, у середу США нададуть Україні розвідувальні дані для ракетних ударів великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії, посилаючись на чиновників, оскільки розглядають можливість постачання Києву озброєння, яке дозволить уражати більше цілей. США вже давно діляться розвідданими з Києвом, але повідомлення у середу сьогодні зазначило, що новий крок полегшить для України удари по нафтопереробних заводах, трубопроводах, <laughs> вибачте, електростанціях та іншій інфраструктурі з метою позбавлення Кремля до доходів та нафти. Американські чиновники також просять союзників по НАТО надати потрібну підготовку, за даними газети. І за Томагавк пару коментів було, що їх можна запускати тільки з субмарин. Ось що я знайшла. Україна може запускати ракети Томагавк без підводного човна, використовуючи наземні пускові установки, такі як система Тифон, які є мобільними та несуть кілька ракет, або потенційно використовуючи версії повітряного запуску з відповідних українських літаків, хоча це менш ймовірно, враховуючи вагу ракет. Необхідні наземні або повітряні системи запуску повинні бути надані партнером, оскільки Україні наразі їх бракує, а наземна версія запуску вважається більш ймовірною для великих партій ракет. Армія США розробила нову наземну систему «Тифон», мобільну пускову установку, призначену для запуску ракет «Томагавк» у напрямку XO серед інших типів. Модифіковані літаки. Хоча існує версія ракет «Томагавк» повітряного базування, вона досить важка, ймовірно, її потрібно буде запускати зі старих радянських винищувачів-бомбардувальників, які є частиною існуючого Авіапарку України. Логістичні проблеми. Інтеграція ракети повітряного базування в існуючі літаки може бути складною. Інше міркування. Дальність та глибокий удар. Ракети «Томагавк» мають велику дальність, що означає їм завдавати глибоких ударів, які перевищують можливості інших видів зброї в сучасному арсеналі України. Щось таке. Тобто давати одну ракету, як казав Трамп, щоб налякати, немає ніякого сенсу, це просто геморой. Або давати багато ракет з наземною установкою, або там штучний інтелект пропонує інші ракети. Є інші дальнобійні ракети з такою самою дальністю, яких запускати Україні буде легше, проще, більше можливостей для їх запускання. Якось так. Окей, дякую за перегляд, дякую за підписки, коменти, файники. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.